Минув рік, як його немає. Співачка Тіна Кароль зважилася розповісти нам про своє життя після смерті чоловіка. І ми плакали разом. Сповідь на усіх екранах країни. У кінотеатрі «Київ» канал 1+1 представляє фільм про Тіну Кароль. Як живе та співає артистка після втрати чоловіка. Я тебе вітаю з прем'єрою. Весь цей рік ми з тобою бачилися, але не розмовляли перед телекамерою. Ти не давала телевізійних інтерв'ю через те, що тобі важко було перед телевізійною камерою сказати те, що ти відчуваєш через втрату коханої людини. Це була твоя ідея зняти цю стрічку?
Не хотелось говорить много, и самое главное, не хотелось семенить своими интервью. Ну и тяжело, действительно. В этом фильме просто максимально так сказано, чтобы было понятно, для чего я это сделала. Без гонорара, без просьб и уговариваний. Это моя личная инициатива. На моем примере, если я кому-то помогу, я буду очень рада.
Колись, коли ми всі разом працювали на «Голос діти», це була ваша спільна ідея, великий фільм, фільм-мюзикл, можливо, за твоєю участю. І це була ідея Євгена.
Ну, сейчас ты мне такое напомнила. Я уже и забыла об этом. Да, он когда-то хотел такой фильм. Думаю, он будет гордиться. Спасибо.
Коли ми з тобою розмовляли у Кьольні, ти пам'ятаєш цю нашу зустріч, ти тоді розповідала про те, що ти вже тоді була головою родини. Ти відчувала у собі тоді силу боротися, як би не склалося.
Цього року я точно зрозуміла, кого люблю, і зрозуміла, що таке втратити і більше ніколи не побачити. І це дуже складно.
Тоді за камерою стояв Євген,
И жевал, значит, кёльнскую сосиску <laughs> в хлебе.
спостерігав за нашим інтерв'ю, все це чув, і він, звичайно, переживав тоді і за тебе.
Да. Никто не может сравниться со своей силой воли и так дальше с теми людьми, которые больны раком и знают об этом. И самое страшное с каждым днем понимать, какая у тебя болезнь, и, в принципе, понимать, какой исход этой болезни рано или поздно. Поэтому Все мои усилия ничто по сравнению с тем, как достойно он вынес. В принципе, когда он узнал и вынес этот удар судьбы.
За цей рік ти зробила багато чого. Була у величезному гастрольному турі, який триває по всій країні. Ти випустила альбом, зараз прем'єра стрічки. Все це дало тобі сили.
Видимо, после той такой тяжелого расставания с Олегом Черным, с прошлым продюсером, когда я встретила Женю, он просто научил меня верить в свои силы, иметь свой личный стержень. Он выпустил меня в большое плавание уже готовой. Морально, физически и бойцом.
Ти переїхала зараз у будинок, який будував Євген. Дуже багато було розмов про те, що ти хочеш продати цей будинок, але все це були тільки вигадки. Я так розумію, зараз ви з Веніаміном живете у будинку, який для вас побудував батько.
Первое, что я сделала, и это была моя главная цель, это въехать в дом, наш родной дом, который мы взяли кредит, выплачивали вместе его. Дом, который он не достроил, но все-таки построил многое, успел установить скрипичный ключ на крыше. Я закончила этот дом и уже с августа живу с Веней в этом доме. Я считала его нашим местом, и ни о какой продаже речь не может идти совершенно и никогда не шла.
І останнє питання, якщо я можу виносити це на загал, ти розповідаєш часто друзям про те, що Євген завжди з тобою. І достатньо містичні речі іноді трапляються у твоєму житті, і він ніби керує тим, що відбувається і під час знімального процесу, і під час зйомок фільму, і під час зйомок твого кліпу.
Конечно, хочется в это верить. И я верю, и люблю, и буду любить. Ну, знаешь, как об этом можно говорить? Конечно, он здесь.
Режисерський дебют. Фільм про Тіну Кароль зняла її колега по шоу-бізнесу, хореограф Олена Коляденко.
Я расскажу вам историю о любви и верности. О том, как важно ценить каждое мгновение.
Я питала у Тіни, як вона зважувалася, а як ти зважилася на таку роботу? Тому що це відповідально не тільки для артиста, а й для режисера.
К счастью, я знаю настоящую Тину, да, все мы знаем Тину артистку, а я знаю Тину настоящую. Ну и вот я играла с этим максимально, максимально хотела ее подать обыкновенной, интересной, талантливой молодой женщиной, девушкой. Она действительно такая, как мы все, рождена для любви.
Я так розумію, що ви з Тіною не могли не зробити цю стрічку як пам'ять Євгену. Це була його ідея першопочатково.
История создания такого фильма-концерта принадлежала еще тогда нам всем вместе. То есть Женя тоже очень хотел сделать один большой концерт, и, может, возможно, фильм-концерт. И я тогда предлагала им сделать это не на концертной площадке, а где-то в павильоне, чтобы мы могли использовать максимально декорацию, чтобы это было приближенно как где-то синтез жанров, где-то театр, где-то концерт. Вот. И Женя тогда еще очень сильно поддержала эту идею. К сожалению, просто все перевернулось с ног на голову, и вот он получился таким, как он получился.
Не дощ і не сніг стримати мене не зміг, не дощ, ой, не сніг, не дощ і не сніг, ніколи б я піти не зміг, не дощ і не сніг.
Алло, я так розумію, що з Тіною Кароль ви знайомі і знайомі достатньо давно.
Ну, насправді ми якось перетиналися в таких цікавих місцях, як потім з'ясувалося, ми, наприклад, народжували в одному пологовому будинку. Я вже пізніше про це дізналася. <laughs> Так. Тому діти у нас приблизно однакового віку. І мені через те особливо цікаво було спостерігати і за розвитком її синочка, і за взагалі за чудовою їхньою сім'єю.
Ви народжували майже одночасно з Тіною, і, власне, ось це материнство якось астрально вас об'єднує.
Ну, я скажу, що ну, хлопчики наші, я дивлюся, за характерами достатньо схожі. Я бачила у вашій програмі, як він там валявся по підлозі.
<laughs> Нічого, він полежить, все гаразд.
Ось так собі Веніамін, як правило, поводить.
Веде на червоній, тут зеленій доріжці. Да.
Нам ця вся історія дуже знайома, коли дитина не може встояти на місці і не може довго терпіти. Він трошки потерпить, але не довго, поки мама дає інтерв'ю.
Чи є ви прихильницею Тіни Кароль? Чи слухаєте ви її пісні?
Її також. Я все-таки така особа лірична, мене дуже зачіпають драматизм у піснях, якісь такі несподівані історії. Тінин є кілька пісень, під які мені теж хочеться так посидіти, поридати, поспівпереживати. І я, як глядач, дуже їй вдячна, що вона знайшла в собі сили не закритися у капсулі, що вона не покинула сцени, що вона всі ці страшні переживання, які важко пережити будь-якій людині, втративши коханого, А вона вилила це все у творчість, ну і в результаті ми маємо нову, несподівану, цікаву, таку дорослу, глибоку, ще глибшу Тіну.
Жизнь продолжается. Неужели жизнь моя, жизнь продолжается?
Багато хто знає, що поруч з Тіною Кароль всі ці 10 років є Олеся Рябініна, головний інвестор Тіни Кароль, співачки Тіни Кароль. Власне, ось ми нарешті зустрілися знову через 8 років, коли ми зустрічалися з вами у ефірі «Світського життя». Ви з Тіною були весь цей час. І зрештою, саме ви познайомили Тіну з Євгеном.
Ну да, было такое. Тина с Женей познакомились. Жене было совершенно неинтересно и не нужно было ему работать с Тиной. У него была своя интересная работа. А мне вот показалось, что это действительно человек, который вот может помочь. Ну, когда я смотрела, как Тина на него смотрит, вот не отводя глаз. А потом, когда я заметила, что Женя так поглядывает, думаю, о боже. Вообще-то ищем продюсера, как-то никак не партнера для жизни.
Майже 10 років тому ви, заможня жінка, яка ніколи не займалася шоу-бізнесом, вирішили вкласти гроші в молоду співачку. Ви в Тіну Кароль вклали $1 мільйон, щонайменше. Абсолютно у вас не було ніяких гарантій, що ці гроші повернуться. Потім довгих 8 років ви продовжували вкладати гроші, знімати кліпи за 30, 40, 50 тисяч доларів, робити аранжировки, купувати все нові й нові композиції. Що вас змушувало весь цей час витрачати гроші на співачку Тіну Кароль?
У нас такие отношения, что это невозможно сейчас не считать, не мерить там какими-то цифрами, деньги, вложения, что-то. Ну, это уже как-то вот все по-другому. С появлением Жени в нашей жизни стало все как-то вот на такие серьезные, основательные рельсы. Я в какой-то момент поняла, что, возможно, вот скоро уже начнут денежки вот эти вот, которые были вложены, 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 они вот потихонечку начнут приходить обратно. И да, и Женька действительно там делал все возможное и невозможное, чтобы это, ну, было реальностью. Все, у Женьки все получилось.
Ви однією з перших, звичайно, дізналися про страшну хворобу Євгена. І, звичайно, у ваших руках було все, аби залишити Тіну на сцені.
Во-первых, ни на одну секунду у нас не было ни тени вообще сомнения, что будет все в порядке, что Женька все это поборет и что все это пройдет как какой-то страшный сон.
Мы были настолько уверены в этом, что мысли о том, что что-то там бросать, там петь сцену, это же ее жизнь, она же не может бросить жизнь.
Ви весь час були з нею поруч і у найгірші моменти. Тіна у фільмі розповіла про те, що навіть хотіла покінчити життя самогубством, і у той момент ви теж були поруч.
Да, был такой момент уже, это все было очень давно, и это все было очень, ну, сложно и очень больно. Она даже не сказала, а так что-то промелькнуло в словах. И у нас был такой душещипательный, серьезный разговор о том, что такое жизнь и вообще, что такое, почему человек рождается, что это значит, и как невозможно прекратить самостоятельно. Ну, то есть это только сверху должен кто-то решать, когда кому уходить, и каждому свое время. Ну, в общем, да, было, ну, мы это ж пережили. Все, все, все хорошо.
Кінематографічні зізнання Тіни Кароль не залишили байдужими телеглядачів, а світське життя триває.